Вентилятор для процесора Xilence M906 – компактний та продуктивний баштовий вентилятор, який можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Цей вентилятор належить до серії Performance Х та ідеально підходить для потужних багатоядерних процесорів ігрових ПК. Завдяки 6,6 мм мідних трубок та великій кількості алюмінієвих ребер радіатора, вентилятор здатний ефективно здійснювати охолодження, відводячи до 250 Вт відпрацьованого тепла з процесора. Важливим аспектом є його робота: завдяки 120 мм вентилятору з гідродинамічним підшипником, він пропонує ефективне охолодження при одночасної тихій роботі. Крім цього, вентилятор сумісний з усіма стандартними сокетами Intel та AMD, що полегшує процес встановлення на різні системи. Тому, замовивши вентилятор для процесора Xilence M906 в мілі ампер годиназині Торба, ви отримаєте надійний та продуктивний пристрій, який забезпечить ефективне охолодження вашого процесора та покращить продуктивність вашого ПК.